Вітаю всіх юних інформатиків на каналі Art Lessons. Запрошую підписатися на мій канал, щоб вчасно отримувати нові відео. А зараз ми переходимо до розгляду нової теми нашого заняття. Називається вона «Запити на вибірку даних». Для початку давайте згадаємо, що таке база даних, скріншот програми якої ви бачите зараз на екрані. База даних – це засіб збирання та впорядкування інформації. Запит – це один із основних об'єктів бази даних Microsoft Access 2016. Головним призначенням запису є відбір із таблиць потрібних даних, їх опрацювання й подання користувачеві в зручній формі. Створений запит можна зберігати з певним іменем і потім неодноразово виконувати. Якщо між першим і другим запусками запиту змінилися дані в таблицях, то в процесі другого його виконання будуть використовуватися оновлені дані. Отже, прошу занотувати. Запит – це об'єкт системи управління базами даних, призначений для відбору даних із пов'язаних таблиць, які задовольняють заданим умовам. Розглянемо, які ж бувають запити. Запити бувають: перше – запит-вибір або так званий простий запит. Другий – запит-дія. Це створення таблиці, оновлення даних, додавання даних або вилучення даних. Третій вид запиту – параметричний запит або запит з параметром. Та четвертий вид запиту – перехресний запит. Це статистична обробка даних.
Розглянемо детальніше в типи запитів. Запит-вибір – це динамічний набір даних, який містить окремі дані з однієї чи кількох таблиць або вже наявних запитів, відібрані за даними умовами для подальшої роботи з ними. Запит створюють за допомогою майстра або в режимі конструктора. Розглянемо алгоритм створення запиту Access майстром запитів. Спочатку активізувати треба вкладку «Запити» в поточній базі даних. Наступний крок – додати команду «Створити». Далі вказати спосіб створення запиту, наприклад, простий запит, та натиснути ОК. Четвертий крок – вибрати із списку таблицю «Джерело», запит «Джерело» та вказати потрібні поля, використовуючи значок більше, менше, два знаки менше та два знаки більше. Натиснути кнопку «Далі». І останній крок – вказати ім'я запиту та натиснути «Готово». Як створити запит в режимі конструктора? Представлено зараз це на екрані. На вкладці «Створити в групи Інше» клацнути «Конструктор запитів». В діалоговому вікні «Добавлення таблиці» двічі клацнути таблиці, з яких потрібно отримати дані. Можна також додати будь-які умови відбору в рядок «Умови відбору» бланку запиту. Щоб виконати запит і відобразити результати в режимі таблиці, натисніть кнопку «Виконати». Тепер розглянемо, що ж таке виконаний запит. Виконаний запит – це віртуальна таблиця, що відображає найсвіжіші дані, вибрані з базових таблиць згідно з умовами. Це тимчасовий об'єкт, утворений у пам'яті машини на момент виконання запиту.
Запити оперують завжди зі свіжими даними, тому всі розрахунки здійснюють у запитах. Складні запити містять віртуальні поля, де йде опрацювання даних. На диску у базі даних при потребі зберігають інструкцію запиту як окремий об'єкт. Оновлюваний запит – це динамічний набір даних. В оновлюваних запитах можна редагувати дані і долучати нові. Всі зміни можна буде зберегти в базових таблицях. Віртуальні поля буде перераховано. Ознака оновлюваного запиту – символ зірочка, новий запис в кінці таблиці. Зазвичай це запити на вибірку. Неоновлюваний запит – це статичний набір даних, призначений лише для перегляду. Якщо змінити властивості запиту на вибірку, можна перетворити його в статичний набір даних. Вкладений запит – це запит, дані якого використовує інший запит. У цьому випадку спочатку буде опрацьовано вкладений запит, а потім зовнішній, тобто основний. При цьому всі властивості вкладеного запиту впливають на виконання. Кількість вкладень не обмежена, але кожне вкладення сповільнює опрацювання. Я дякую вам за увагу! Якщо у вас виникли запитання по темі сьогоднішнього заняття, ви можете писати їх в коментарях, і я обов'язково дам відповідь на них. Ви можете також підписатися на мій канал, щоб отримувати нові відео з уроків інформатики та ставити дзвіночок, щоб можна було вчасно їх отримувати. До нових зустрічей на каналі Art Lessons!